Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Євген Конюшевський, і я сьогодні, як завжди, на риболовлі. Хто здогадається, чому я по пояс в воді, навіщо мені зимові сані? І хто здогадається, яка вас сьогодні чекає рибалка, залишайте коментар. Ну а хто здогадався, сьогодні я буду ловити на розливах. Для цього використовую забродний костюм, або як його називають вейдерси, і хочу половити на розливах. Це ті самі розливи річки Ірпінь, де ми з Андрюхою минулого разу ловили на човнах. Але цього разу човни залишили, хочу половити просто-напросто в заброд. Для цього мені знадобляться зимові сані, і, чесно кажучи, ви б бачили б реакцію рибаків, яких, до речі, на водоймі просто повно, коли я ніс свої речі, точніше тягнув їх по землі в зимових санях. Знаєте, у людей такі от очі. Мені здалося, що хтось намагався викликати швидку або поліцію. Зразу почали домашніх улюбленців прижимати до себе, дітей закривати на всякий випадок в машині. Подумали, ну все, пацан злетів з глузду, з катух, добре, хоч бур з собою не взяв. Ну, якщо серйозно, то е, ось такий от е, прикольний спосіб е, доставити е, ваші речі до того місця, де ви будете рибалити в заброд, я побачив на каналі Energy Fishing у Сереги Розанова, і це мені здалося дуже класний спосіб, тому сьогодні теж його використаю, ну і поділюсь своїм досвідом, чи сподобалось, чи ні. А сьогодні ми в цю осінню днину будемо намагатися впіймати останнє тепло і зловити все-таки ще декількох карасиків на поплавець і тим самим закрити поплавечний сезон. Зараз я покажу, як я себе знімаю, щоб ви розуміли, така от конструкція пливе поряд зі мною і мене знімає. Я дуже сподіваюся, що сьогодні я з камерою своєю улюбленою не попрощаюся і буду на що вам знімати свої наступні відео. Так, ну що, ставимо наші тички під вудилище. Опача, є. Так, ну а ми підвищуємо ставки. Тепер мене знімає отак от мій штатив. Сподіваюсь, він не попливе. Ну і будемо розкладати вудки. Сьогодні буду рибалити блейдом п'ятиметровим і новий Scout S E в довжині шість метрів. Я так от це місце обрав для того, щоб Одну вудочку кидати під комишик, а іншу вудочку кидати під ось така якась острівці травички ростуть. Не знаю, як вона називається, але от кидати під неї. Я чомусь впевнений, що е, в цих е, острівцях в будь-якому випадку карасик якийсь живе. Особливо зараз, коли вже у нас осінь, вже ранки, я вам хочу сказати, такі, що е, ближче до нуля. І це саме тому одна з причин, чому ми не приїхали на рибалку з самого ранку, тому що ну, все-таки чекали, поки водичка трішки прогріється, бо я думав, що розраховувати на карася з самого ранку, коли ще на дворі такий дубак, е, коли водичка з ночі там на пару градусів впала, думав, що очікувати не варто, саме тому ми не ризикнули, а ось е, трішки водичка прогрілась, трішки сонечко встало, і десь об одинадцятій годині ми сюди приїхали. Андрюха лишився рибалити на березі. До речі, я вже не раз казав, що він організовує дитячі змагання в себе на Київському морі зазвичай. Е, і приїхав я йому в магазин, він мені розказав, що в нього є класна традиція, що багато хто з рибалок приносять просто, знаєте, якісь речі риболовні, якими не користуються, і він потім покупцям або е, якимось е, малим починаючим рибалкам, дітям е, ці от всякі е, такі от сюрпризчики роздає. Тому я теж вирішив долучитися до цієї от риболовної ініціативи і теж, е, привівши інвентаризацію в себе на риболовному своєму маленькому складі, е, підібрав ті речі, якими не користуюся, і знаєте, що я з ними зробив? Отаких от три невеличких ящика буде стояти у Андрюхи в магазині в Демидові. І значить, щоб отримати щось з цих ніштяків, вам достатньо приїхати в магазин, сказати ключове слово. Ключове слово буде, а у вас є щось від каналу Конюшевський ловить? І вам от показують те, що є, і в одні руки можна буде обрати три якихось одиниці. А що тут є? Дивіться. Тут у нас є ліквідики, тут у нас є міласа різноманітних виробників, тут навіть є сенсас, щоб ви розуміли. Знову міласа, тут є різноманітні стовідсоткові атрактанти, тобто це максимальні концентрати, які можна замішувати, додавати в будь-яку прикормку, діпувати насадки. Тобто тут такі речі, що навіть яких немає в продажі. Тут, от бачите, навіть ніштяки від G-Stream, Brain, Feeder Sport. Тобто тут достатньо таки багато. Є ось такі от різноманітні браслетики на руку, є різноманітні коробки, різноманітні насадки, гудівниці, що флетові. Дивіться, що цілий кульок звичайних фідерних гудівниць. Тут є ось такі от тубуси під квівертипи, тут є підставки, що під коропа, що під фідер.
Е, коротше, є дуже багато ніштяків. Андрюха ось не дасть збрехати. Тому для того, щоб це отримати, я ж кажу, буде, в магазині будуть видавати тільки три одиниці на руки. Приходите, кажете, а є якісь штучки від канала Конюшевський ловить. Вам дають те, що є, ви звідти вибираєте, тому поспішіть. Відео намагатися буду, щоб вийшло в понеділок. Я думаю, за тиждень все розметуть, тому хто перший прийде, так сказати, того і тапки. Поспішіть. Так, ну а я, як ви бачите, вудки вже закинув. Е- перед тим, як проведу вам екскурсію, покажу я, що я тут наробив і поясню, чому я саме так зробив. Перед цим е- хочу загодуватися, адже я прикормочку замішав на березі. Ой, щоб це все діло було зручніше. І в мене наступний склад прикормочки. І це моя улюблена прикормка Real Fish е- чесник чебрець. Е- лишився ліквід, е- мій улюблений теж карасьовий. Це те, що з часником, це те, що не тільки має запах, а й смак, це те, що з додаванням марципану і інших е- добавочок, яких карасик, які е- ніколи не оминає. У мене лишилося з минулої рибалки, до речі, як ми рибалили тут з лодки в корчах, то дивився і лишав коментар. Дуже дякую, друзі, і за перегляд, і за коментар, і за підтримку. Так ось лишився трішки цього ліквіду, я його теж додав до прикормочки. Ну і, відповідно, без якоїсь крупної фракції не хотілося е- витрачати час, не хотілося йти на рибалочку, тому додав коноплю. Конопля максимально універсальна, дрібна добавка, яка працює завжди гарно і е- по теплій, і по холодній воді, тому вирішив додати ще баночку конопельки. І ось така от вийшла у мене прикормочка. Поплавці я вже свої закинув, зараз закину по декілька таких от невеликих кульок на кожну з дистанцій і буду чекати покльовочки наших карасиків. Сподіваюся, що і трофеї серед них сьогодні теж будуть. Тому годуємося. Опача, прикормка гарно зволожена. Опача. Так, ну, а на шестиметрову вудку треба постаратися, щоб докинути. Так, перельот. Оп! Точно в ціль. Багато годувати не будемо, лишу прикормку на потім. Можливо, буде таке, що тут рибки не буде і потрібно буде її пошукати е, на інших ділянках. Інші ділянки в нас можуть бути це е, не травичка, яку я вибрав, а можливо потрібно було не шукати траву, не шукати комиш, е, не шукати оці от острівці, а шукати все-таки корчі.
Е, можливо так, і якщо це буде дійсно так, то просто-напросто лишу трішки прикормочки для того, щоб потім змінити місце. Ще одна е, причина, чому може бути неправильно обрана локація. От зараз е, глибина в місці лову е, трішки менша за коліно. Е, вибрали ми її не просто так, вибрали тільки тому, що, відповідно, е, як я вже сказав, вода за ніч е, вже трішки градусів втрачає. М, може бути таке, що рибка все-таки, коли сонечко, е, я думаю, що у нас останні сонячні дні, коли сонечко встає, рибка все-таки виходить на мілічок погрітися, і думаю, що шукати її на міліку – це правильне рішення. Якщо ж ні, то може буду шукати її на більш глибоких ділянках, побачимо. Але сподіваюся, що місце ми обрали правильно, і сьогодні в нас все вийде. Ну, екскурсія робочим місцем. Поставив я стієчки, щоб зручніше було стояти вудкам. Е, комлеву частину вудок я поставив на свої зимові сані. Рибалю, ліва вудка в мене Blade п'ять метрів, права Scout S E шість метрів, щоб далі закидати. Як ви бачите, кидаю в ось під оці от, е, такі от острівці з трави. І так, як я сказав, взяв з собою зимові сані. І, ну, по-перше, це красиво. По-друге, щоб не перти все це діло на собі, щоб, відповідно, як ви його розмістите, щоб, ну, комфортно рибач-, рибалити з води стоячи, а, та ніяк. Берете зимові сані, ви подивіться, я їх нормально пригрузив, а вони не просіли, ну, нормально, впевнено йдуть і навіть не переживаю, що щось випаде, висипеться. І дивіться, скільки всього я взяв. Тобто я взяв з собою два відра, був замішаний кілограм прикормочки, плюс дев'ятсот мілілітрів коноплі, тобто, ну, достатньо такий великий об'єм, відповідно, це все має вагу. Було в мене також в цих санях дві вудки, садок, різноманітні аксесуари, півтора літри водички. Андрюха от пригостив енергетиком та шоколадкою. Е, у мене ціла сумка пов'язана з, зі зйомкою, тобто тут у мене камери і все решта. У мене черв'ячок, опариш, мастирка. І у мене ще здоровенна тяжка сумка різноманітного поплавцевого барахла, яке мені може знадобитися під час рибалки. Тобто тут і грузи, і гачки, і мотовила, і оснастки. Тому ось така от е, нормальне так пригружені мої сані, а тим паче, ну, все, все прям супер. По-перше, я е, дотягнув їх до місця лову, тому що дорога була, ну, така собі, м'яко кажучи. По-друге, собі без питань загрузив все, що потрібно, і пішов куди потрібно. Насправді, я ж кажу, піддивився це у Сереги Рязанова, але наскільки це е, крутий спосіб, я не знаю, як він додумався, це реально круто, прикольно, і я ж кажу, я прям кайфую від цього всього процесу, хоча ще рибалка навіть не почалася. Друзі, а у мене перше клювання. Хтось дзьобнув на вудочку, яка ближче стоїть. Ну, такий прям, знаєте, там дзьоб-дзьоб. Потихеньку поплавець опустився один разочок і все. Чекаємо, чекаємо.
Коротше, так що, друзі, це мало бути реально круте, класне, рибне, а саме головне, таке от, на мою думку, оригінальне відео. Е- але натомість, е- замість того, щоб зняти це круте, класне відео, яке б ви прокоментували і обов'язково лайкнули, е- знаєте, що я отримав? Я отримав велетенський життєвий досвід. І заключається він в тому, що м- якщо ти рік не діставав зі свого склада заброди, е- і перед рибалкою ти їх не перевірив, а ти знаєш, що на твоєму складі є миші, і ти навіть не перевірив їх, коли одягав, коли дістав з машини, то м- не розочаровуйся, коли ти дойдеш, е- добредеш по муляці, по воді, е- через комиші, через кущі, через е- зарослі, поки ти дойдеш до заповідного місця, і коли ти нагодуєш, і рибка вже начебто мала почати клювати, але ти помітиш, а точніше відчуєш, що, значить, шкарпетки мокрі, штані мокрі. А знаєш чому? Тому що в вейдерсах декілька дірок від мишей. Коротше, друзі, це трендець. Наламалося таке відео круте, наламалось таке закриття сезону на поплавець, що ви собі навіть не уявляєте. Я настільки злий та розочарований, що я вам просто-напросто не можу передати. Стільки, е, начебто, все продумав, все підготував під цю зйомку, ризикував намочити камеру, але тим паче відправився і намагався все-таки половити рибу. І тут такий факап. Це просто капець. Фух, е, вигорився, якщо чесно, трохи стало легше. Е, коротше, друзі, то я ж кажу, це просто, просто нереальна невдача. І саме прикольне те, що е, ми завтра з командою відправляємося в Сербію, і я замість того, щоб готуватися, відпочити перед дорогою півтори тисячі кілометрів, плюс проходження кордонів, е, щоб відпочити, передихнути, виспатися, знаєте, що я робив? Вирішив зняти для вас контент. І ось так от обламався, друзі. Тому реально сорян. Я ненавиджу випускати нерибні відео на своєму каналі, але, ну, мабуть, більшість з вас мене дивиться саме через те, що я знімаю і показую все, як є, без всякої якоїсь там супер-пупер картинки. Коли не клює, я все одно це показую, розповідаю, аналізую. Е, і це відео, на жаль, таке, яке воно є. Е, ну, я ж кажу, ідея була класна, але сталося, що сталося. Зараз дивіться, яка ось купа речей буде загружатися в бус. І поки я її буду грузити, дещо цікавеньке вам розповім.
Фух, друзі, ну що, реально треба попрацювати. Хоча і дуже тяжко відійти, щоб ви розуміли, я ж кажу, просто-напросто в один момент мало того, що зрозумів, що ну, вейдерси набирають воду, що ну, штани мокрі, трусіля мокрі, носки мокрі, але це все дрібниці порівняно з тим, що в один із чобіт почала нормально прибувати водичка, і ну, її було достатньо таки багато. Тому е- мало того, що стояв мулі, і вода і так, ну, мул і так затягував, то ще й один із чобіт став просто <laughs> нереально тяжким. І, чесно кажучи, я навіть перестав знімати просто, ну, просто все. Я зрозумів, що треба максимально швидко тікати, тому що не розумію, яка кількість води. А як ви знаєте, коли от буває навіть дуже багато літальних випадків, коли е, рибалки в забродах е, просто-напросто е, ну, азарт бере своє і настільки женуться за рибалкою, за трофеями, що не помічають, як в вейдерси набирається вода. Е, ну, зайвих крок, коли е, намагаються перебрести якусь частину, і просто-напросто вейдерси починає захлистатися вода, і дуже часто буває, особливо на течії, що, ну, на жаль, рибаки навіть не встигають скинути лямки і випливти е, з цього всього. Тому я ж кажу, трішки навіть охопила паніка, тому навіть нічого не знімав, просто намагався намагав, ну, максимально швидко е- добратися до берега. Е, гружуся, їдемо на чемпіонат світу, і знаєте, ось, е, ну, хотілося ще насправді, е, хоч і відео, хоч і відео не рибне, але хотілося дуже, от, щоб воно було толковим, і для того, щоб воно було толковим, я ж кажу, ми проведемо більше двох тижнів в Сербії, для того, щоб воно було толковим, для того, щоб контент Сербії був той, який вам потрібен, максимально, щоб ви знайшли е, якісь цікавинки, якісь відповіді на запитання, які вас е, цікавлять з цієї теми, то давайте в цьому відео домовимося так, що пишете відразу: зніми в Сербії, дві крапки, перше, Т Т Т Т Т, наприклад, як ви виїхали за кордон, друге, який склад команди, третє, поясни, як формується команда, четверте, які країни будуть приймати участь. Тобто максимально накидайте таких от питань, щоб я розумів, що знімати для вас, тому що, ну, для мене зрозуміло те, що потрібно в першу чергу знімати це саму риболовлю, але навколо риболовлі, навколо такої події, як клубний чемпіонат світу, ще дуже багато цікавих, класних е, подій і е, різноманітних е, активів, про які, ну, теж можна зняти, теж ніхто не знімав, але для того, щоб розуміти, що це для вас цікаво, пишіть, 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 тому що, я ж кажу, можна зняти повністю дорогу, все розповісти, показати, як ми їдемо, через які країни. Але я не знаю, чи от такий контент без рибалки, хоча навколо рибалки, максимально навколо рибалки, Е, ну, цікавий для вас чи не цікавий? Для того, щоб я це все розумів, знаєте, що потрібно робити. Пишіть, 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 і я буду намагатися, буду знаходити час, буду розуміти, на які питання мені потрібно дати відповідь в тому чи іншому відео. Я, до речі, на чемпіонат світу беру з собою не тільки е, ті снасті, якими буду рибалити. До речі, про них я зніму максимально багато, максимально е, хочу зняти те, що, ну, в якій кількості ми беремо тих самих годівниць, тих самих гачків, жилок. Тобто ми не розуміємо, які там будуть умови. Точніше, ми там якусь інформацію знайшли від, від е, європейських е, спортсменів, з якими спілкуємося, е, максимально знайшли трішки інформації про водойму, але тим паче на цій водоймі ще не було ні одного такого серйозного старту. Я про чемпіонат світу чи про клубний чемпіонат світу. Тому е, ну, багато інформації не знайшли. Тому веземо з собою по максимуму всього, тому що, ну, чесно кажучи, ціни там просто-напросто захмарні. І намагаємося провести, по-перше, перевірені снасті, ті снасті, якими ми користувалися тут чи користувалися в інших країнах. По-друге, ну, снасті за, за адекватні кошти, тому що там, я ж кажу, це все коштує непід'ємних коштів. Тому, друзі, не забувайте залишати коментар. Я ж кажу, ці коментарі не просто так, вони дійсно важливі, вони дійсно формують контент на моєму каналі. Е, і ще хотілося б сказати, що, мабуть, хтось з вас напише, е, слухай, а ніштяки у Андрюхи залишив тільки тим людям, які приїдуть до Андрюхи, а з інших областей, а з інших країн, які тебе дивляться, як бути з цим? Тому давайте, щоб все було по справедливості. Я обов'язково в Сербії буду намагатися потрапити в один чи декілька риболовних магазинів, подивитися, що там, зняти цей магазин для вас. І, чесно кажучи, якісь цікаві штучки я хочу там купити. І обов'язково в одному з відео з Сербії я буду їх розігрувати. Тому не скажу в якому, просто в якомусь з, навіть не буду писати в назві, що це конкурс, просто для тих поціновувачів, для тих підписників, які мене активно дивляться, знайте, що в одному з цих відео буде конкурс, для того, щоб знати в якому, то потрібно буде продивитися всі і продивитися їх повністю. Е, хочу купити там якісь прикольні штуки, яких в Україні немає, або вони інші від наших, і, я ж кажу, розіграти серед своїх підписників. Е, друзі, сподіваюся, що, я ж кажу, такий от формат, хоч він і без риби, але він для вас цікавий. З вами, як завжди, був Євген Конюшевський. Дуже сподіваюся, що ви підтримуєте підпискою, лайком та коментарем україномовний ютуб. Побачимось вже в Сербії в наступних відео.